Підпишіть, будь ласка, цю книгу. Вона поїде в Іспанію до переселенців.
Задоволений. Всі ті, хто зараз знаходиться за кордоном, і от цю ініціативу, яку, яку ми зробили і збираємо книжки, передаємо в Валенсію, я впевнений, що вона допоможе нашим українцям не забувати свою мову, не забувати наших письменників, пам'ятати Кобзаря і його заповіти.
Історична мить. Сергій Гамалій підписує «Кобзар» з посланням для майбутньої бібліотеки у Валенсії. Саме ця книга стане першою цеглиною у будівництві храму науки, що закладе фундамент популяризації України за кордоном. Проєкт започаткувала Хмельницька обласна військова адміністрація, а учні дитячого телевізійного агентства тридцять третього каналу радо долучилися. Нині збирають книги по всім школам, чим популяризують історію, культуру, мистецтво, а головне показують гарний приклад, як варто наближати нашу перемогу.
У вас є українські книжки?
А вже ж.
Ви готові їх віддати для благодійної акції? Вони поїдуть у Іспанію для переселенців.
Так, звісно, ми долучаємося до благодійної акції з українськими книжками для переселенців.
Підписом книги справа не закінчилася. Вихованці тридцять третього каналу записали з очільником ОВА розгорнуте інтерв'ю. Молоді журналісти встигли розпитати про все. І як працює, і як економить електроенергію, і навіть який костюм мав на новорічні свята у дитинстві.
Вітаємо вас, Сергію В'ячеславовичу. Дякуємо, що знайшли для нас час. Будемо розпочинати.
А ким ви мріяли бути в дитинстві?
Чи можете назвати приблизну кількість переселенців, які прибули на Хмельниччину?
Пригадайте день, коли почалася війна.
А ким ви були на новорічних святах?
У Хмельницький надійшов додатковий ліміт електроенергії, але все одно витрачати її треба з розумом. А як ви економите?
Я постійно проводжу свій час на роботі, і тому на роботі ми не включаємо кондиціонери, намагаємось зменшити світло, коли не читаємо документи. Кожна, кожен має робити щось для того, щоб зменшувати цю електроенергію.
Попри нереальну завантаженість, Сергій Гамалій приділив час дітям, відповів на всі питання і поздоровив з новорічними святами смаколиками. Для дітей це дорогого вартує, адже вони знають їх вклад у перемогу і помічають, і цінять. Ольга Марцинко, Вадим Главацький, новини тридцять третій канал.